От він, Миколаївський зоопарк. Площа. Це це?
Угу.
Площа 51 квадратний кілометр. 100 лет без выходных.
Больше 100 лет, да?
<laughs> Больше. Ага, тут можна покататися для дітей.
Ну.
І найкращий зоопарк в Україні. Зараз подивимося. Працює з 9 до 18.
40 гривень.
Взрослый 40 гривень, детский 25, до 6 бесплатно, видеосъемка 6 гривен. Починаємо свою подорож по Миколаївському зоопарку.
Так.
Що ти очікуєш, Надя? <laughs>
<laughs> Ні, я тут не перший раз.
Да, ти тут не перший раз.
Я вже тільки тебе прогуляти. Вон бачимо, починаємо, напевно, підемо направо.
Я думаю, мені сподобається.
Туди, де птахи. Вон, бачиш, туди птахи, всякі лебеді, туди козлячі всякі, бізони, от туди то якийсь бегемот, медведі.
Леви в центрі, леви і тигри разом.
Да.
В центрі
Ну, пішли. Пішли помаленьку, вон бачимо вже якісь папуги там. Так.
вже є папуги. Ага, вже пташки тут є.
Да. Бачу, це фазан серебряний. Ряд куроподобних, мешканець лісів Південно-Східної Азії, харчується рослинною їжею та дрібними безхребетними. Гніздо на землі, в кладці 8-12. Вид занесений до Червоної книги. Бачиш, які красиві?
Червоними буквами написано.
Да. А тут щось один білий, а другий не білий, ти бачиш?
Угу. Маленькі, як менші, ще як кури.
Ну, але ж то кури, а то фазани. <laughs> Так, це фазан тайванський, теж до Червоної книги. Населяє гірські області острова Тайвань. Теж рослинноїдний. Це на Тайвані. Такі там самоліт недавно розбив.
Пропав, по-моєму. Розбився і пропав, і вони його довго шукали.
Да. Це теж тайванський фазан. Ой, яка сова велика.
Що, чи вона не спить? Вона має вдень спати.
А трагопан собі курка куркою, бачиш?
Мені навіть звідси не видно.
Ну, вон сидить трагопан.
Ага, та вона там далеко заховалась.
Сова.
Пугач філін, мешканець різноманітних ландшафтних від тайги до пустель та гір Євразії. Населяє завжди безлюдні, уникає близькості людини. Ну, бідний, а тут скільки людей.
Угу.
Осідлий кочовий птах. Кладка в березні-квітні складається з 3-5 яєць. Харчується всілякими тваринами. Від зайців, ти представляєш зайців, до тетерів, до дрібних гній та
Мелкі, певно, якісь зайчики.
і теж червона книга. Ну дивись, який красавчик. Ой, ти красавчик, ти красавчик.
Птиц кормить нельзя, пише.
Ну да. Ой, дивись, він їсть який кусок м'яса. Ти дивись. Ти бачиш?
Ой, як ми попали.
Боже мій.
У.
<laughs> Ти хищний звір. Ну їж, їж, ніхто тобі не мішає.
Тільки дивиться.
Ну це хижий, він би і нас з'їв.
Я бачу один.
Один цвітний, а другий якісь кури, як кури. Може, це маленькі, вони ще не такі оперені. І теж з червоною книгою занесені. А це що за краса? А це якийсь орел, да? Балобан, поширений по всій Євразії, зимує в Східній Африці. Ну він нікуди не занесений. Красивий. Це теж якісь фазани, да? Фазан срібний. Але занесений до червоної книги. Срібний це, бач, такий біленький. Ну і теж якесь непонятне рядом сидить. <laughs>
Може, він ще потім знайде свій колір.
Міняє оперіння. Дивись.
Ну, фламінго, ми дійшли до фламінго.
Фазан непальський. Ой, купається в цьому. Жарко ж йому.
В глині, в ґрунті.
Очі аж випукли. <laughs> Розові фламінго, дитя заката.
О,
<laughs>
да. Ой, перший раз у житті бачив. <laughs>
А дивись, як вони стоять. Одну лапку так і на одній стоять всі. Ну, не всі, а декілька. Ти бачиш?
Ага, да-да.
Той, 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 і цей на одній.
І завмер просто.
Ну, красиві, але щось вони не всі розові. Оформление данной группы птиц обеспечивает фирма «Аудит Гарант Николаев». Це, бачиш, спонсори себе рекламируют. Пожалуйста, не кормите птиц. Фламинго красний і фламінго рожевий. Ага, ті, що білі, то рожеві, а ті, що це, то красні. Обидва занесені до Червоної книги. Ну, красиві.
Дуже-дуже.
Жарко їм.
Ну, вони.
Але ухожені, бачиш, які чистенькі.
Ага. І в них кольца на лапах, бачиш?
Вони, видно, не
Вони.
А, так оце у кожної щось на лапі. Чи вони чіповані, чи що?
Да. Угу. Я думаю, їм літом легше, як зимою.
Ну да, якщо вони на Карибах мешкають, то це ні.
Їм фікус посадили. Ну, такий я фікус хочу.
А ми там, є той вольєр. І ходулінчик.
От вони, два попугайчика.
Де?
Червоні, майже не рухаються наверху.
А, ой, красиві, да. Завмерли. Ну тут бачиш декілька. Ну, а ці з носами вверх теж інтересні.
Ага, цікаві.
Це ходулінчик. Теж красна книга. Чоботон. Ні.
Вони так, по-моєму, маскуються.
Ари?
Ну, ці попугаї.
А, вообще не видно, вони красні.
Ну, не рухаються.
Да. Втік із клітки.
У нього тут рай, напевно. А це взагалі в нас поширені дуже ці скульптури в Україні з дерева.
Ну, та да. А тут ходульчики ще а, бачиш, що голубенький попугай щось там.
Похожі на старі. Ага. Ну,
Ну да, вони якісь недвіжимі, вони живі.
а от рухаються. Але вони сидять і вони, мені здається, так маскуються.
Дивись, оно він. І теж м'ясо таке є серйозне.
Ага.
Занесений до Червоної книги. Рот відкрив, жарко йому, бідненько. Конечно, не заходіть за бар'єр, він ще може. А це чорний гриф. Тоже Боже мій, капець.
Так, знаєш, у дикій природі зустріти, то просто.
Я не знаю, як ці робочі зоопарка, вони заходять і убирають їх, і лікують, і миють, і годують. Це, видно, треба знати, як з ними поводити.
Ветеринари якісь.
Ну, ветеринар. Для грифа все одно, чи то ветеринар. Вони ж можуть напасти на
Ну, десь тут їм закидають їжу якусь.
А він харчується падлом, пише. <laughs> Падлом харчується. Путіна клюне.
А там, що там написано?
Падалью.
Бачиш, намальована карта світу і позначено, де вони живуть.
Де, да, конечно. Південна Європа. Падлом харчується. Чилійський жовтодзьобий і мандаринка. Ой, мандаринка. А де мандаринки? А, і тут ще щось. І цапля малая білая, бігунець індійський, гуска сухоніський, ква. А де ж мандаринки? Босі, а дивись, які кучеряві голови.
Маленькі.
<laughs> Такі без прически. Гніздо собі звили.
Палчики.
Дивись, як ухожено все.
Ну, певно, така порода, що вони так.
Ні, я кажу, і земля ухожена.
А, земля, да. Я то недавно прибирала.
Це журавель східний вінценосний. Журавлі. Тоже в красненький на носимо. Боже, що він обгризає ручку желізну.
Диви, який кабан, поки не заховався.
Це ему.
Ага.
Але там є віддільна страусіна ферма. Ой, він може клювати, Ксюша.
От так він тут точно тебе <laughs> не достане.
Ти дивись. Це у Януковича страус.
Пише, що вони живуть в Африці. Переважно.
Да?
Позначено на карті.
Швидко бігають та з неохотою літають. Гніздом слугує ямка на землі. Харчуються рослинною їжею, а домашньою людиною. Не дразніть животных. <laughs>
Ряд журавлоподібні родини журавлі.
Не можна заходити.
<laughs> Дивись, дивись, ниряє чи що? Капець.
Лебідь.
Да, ти бачиш?
Охолоджує. Він може шукати корм.
<laughs> Зразу.
Рибки якісь там, щось таке, черв'ячки, може, навіть. Чим вони там харчуються. Королівський фазан.
Ну це ні, це білий. А королівський десь там далі, але він чогось без крила.
А ти не бачиш, може, отой королівський там біля
Ну, але щось він, цей білий більш по королівському. Ти дивись, яка краса.
виглядає?
Прикрашає своїм виглядом парки та подвір'я. Легко переносить акліматизацію, оказується, невибагливий до умов утримання. А він виведений у неволі просто.
Угу.
Це фазан звичайний і курка породи брами. Ну, я бачу, що з ними <laughs> харчується фазан білий, але у нього ще хвіст не виріс, бачиш?
Угу.
<laughs> А кури диви, які великі.
Пушисті. Навіть лапи пушисті.
Які яйця.
<laughs> Які в нього передні ноги зарощі. Все, зайшов у холодок. Баран гривастий з червоною книгою.
Да. Вагітність 5,5 місяців.
В Африці живе, бачиш, пише.
Угу. Може, ще якийсь такий як колір.
Маленький кінь. Може, це навіть і поні. То, що ми привикли називати поні.
Ні, лошадь Пржевальського, це ж знайшли десь случайно, десь в Азії. Хвостиком махає. Привіт.
Вона вже доросла, хоч так молодо виглядає. <laughs>
А може, то і не її діти?
Може, ну там у хліві хтось ще є.
П'ятниста така, інтересно. Де?
Ні, ну, спеціально зроблені умови.
А, а зараз прочитаю, що це за козел гвинторогий, мархур. Тоже в червоній книзі. Тривалість життя 10-12 років.
Де живе? В Азії.
Пакистан, Афганістан, Таджикистан.
У нього тут роги маленькі, а на малюнку великі.
Ну він ще не виріс, бач.
Да, чіповані.
Це що, типа кастрировав? Що ти нюхаєш? Підходить, нюхає. І другий до нас іде.
Значить, не боязливі.
Зафіксує. Ну так, і вони ж завжди з людьми.
Привикли.
А тут уже роги обичні, а втік склався, лякливий.
Лякливий.
Дивись, як вони по горам, капець.
Вже крупніший і роги не такі.
Да. <laughs> Упаковані.
Залізні.
Вони там їдять, да, там солому.
Який він гарний, дивись, який колір шерсті в нього.
Угу, ніжний.
Ніжний.
А воняють, як наша скотина обична.
Ну, само собою, це ж тварини.
<laughs> Запах тот же. Ну, в смислі, такі от.
Тварини.
Від кози так.
Ще він більший від нас, або й рівний з нами.
Пішли перевіримо. Програма сотрудничества Ніколаївського зоопарка і якийсь УК «Русал».
Дивись.
О Боже.
І це я не приближаю камеру. <laughs> Він так до нас близько. Вищий від нас, а він ще як натягне шию.
Да, я не підходжу близько.
Які в нього лапи.
<laughs> Мені страшно ще.
Він якби цапнув тою лапою.
А, вони ж то не клюють, вони лабами б'ють, да?
Напевно, але бачиш, яка в нього лапа? У курей не така. Він на одній стоїть і ще ззаді чимось підпирається.
Ага.
А де решта страусів? Бо я пам'ятаю, тут їх було завжди багато.
А от є і там вдалі, бачиш?
А то поменше.
Ми зубрів обминули.
Ну йдемо на зубрів, а потім там обійдемо, бо що там, ти пам'ятаєш, там далеченько теж.
Ага, да-да, підемо.
Треба нічого не забути.
Ні, це бізон.
Американський. Значить, не зубри і не буйволи.
Ну.
І теж до червоної книги занес.
Да, і пише, що живе
Вагітність 9 місяців, як у нас.
як у людини.
І народжується одне дитинча. Тривалість життя 20 років.
Один од нього вже шерсть облазить.
А може, це так треба?
Ну, може, він міняє. Наростає, міняє. В коней так.
Ха.
<laughs>
Це ж символ якоїсь це Chicago Bulls, це це?
Може бути, да-да-да. Точно.
Бо щось у них теж похожі так.
Мордочки. О, дивиться на мене. Великі, огромні вони. Добре, щоб він устав.
Якщо хочеш без рішотки, то з цього боку.
Ага.
Ну, так без рішотки.
Може, він хоче. Боже, яка у нього голова крупна.
А може, то шерсть?
Та ні.
А щось у них різні голови. Бачиш, у того друга, у того якась.
Може, цей молодший.
Може, то мальчика, то дівчинка. Ну, це дівчинка, походу.
Вставай, я хочу побачити, який ти.
Ну, їх не заставиш.
Ну, да. Зубр американський парнокопитний.
Бізон.
Бізон, бізон.
<laughs>
О, він точно зараз устане.
А, це мальчик.
Ага, ну да. Тепер ми це знаємо точно. <laughs>
Оу. Чухається.
Ну, він міняє шерсть, по-моєму.
Ага.
Як, але він лежить біля зубра по сусідству. Цього бізона. <laughs> Я дуже хочу, щоб то був зубр. <laughs>
То не поймеш, нікого нема.